Вітаннячка вам з Тернопільщини, Тернопільська область, південь Тернопільської області, канал «Сільське подвір'я». Моє ім'я Ніна, чоловіка мого звати Михайло, але чоловіка наразі у хаті немає, коло кухні. Коло кухні тільки я. Чоловік щось робить там свою справу. Запрошую вас, друзі, підписатися, поставити вподобаєчки, поділитися моїм відео у своїх соцмережах і рухатися в напрямку українського контенту. Як бачите, я сьогодні вдома і буду вам щось розказувати і показувати. То не буде якийсь на просторах інтернету той рецепт гуляє, що я зараз планую робити, але все рівно він буде оригінальним, бо тому що буде виконаний у моєму виконанні, <laughs> як якась музика. Дякуємо Богові, друзі, що ми ранком встали, очі відкрили. Дякуємо йому і дякуємо нашим захисникам. Добре, друзі, відступати дуже далеко від рецепту не буду. Що готую, зараз показую. Так, друзі, бігаю я бігаю, з того всього мого бігання, як каже мій чоловік, нічого не виходить, бо треба щось робити все рівно. Вчора рецепт переписала з інтернету від моєї підписниці. Я надіюся, що вона в мене в підписках є, або просто передивляється, пані Ганна з Прикарпаття. <clears throat> Канал Бабусині Поради, по-моєму, якщо я не помиляюся. Я їй дуже дякую, звичайно, за рецепт, але я спробую в моєму виконанні, побачимо, що у мене з того всього вийде. Що тут треба? Нам треба для початку 500 грам муки. 500 грам муки. Як ви бачили, я вже собі нарешті прикупила кухонні ваги, бодай такі маленькі, але прикупила. У мене миска вже старована. Тепер сюди треба 500 грам муки. Муку я буду. У мене мука просіяна, але я все рівно ще раз пересіваю ось на таке дрібненьке сито. Пів кілограма муки. Зараз побачимо, скільки то пів кілограма муки. Ще треба. Так. Так, вже трошки забагато. Але трошки забагато то нічого. 555 грам.
О, 555 грам. У мене трішечки є більше масла. У мене знайшлося ще ось таке маселко, десь купляла у районі, навіть не знаю вже, напевно, коли, може вже з місяць тому, але термін придатності ще нормальний. І ось таке масло з морозилки. Що там було сказано? <clears throat> 500 грам муки. Я вже собі виважила масло. 500 грам муки і 450 грам маргарини. 450 грам маргарини. Якось так буде, чи як буде. Добре. 450 грам маргарини. Я для початку ложка, для початку я додам у муку ось це масло, щоб воно у мене... Це не масло, це маргарина, можна сказати. Хто знає, колись було таке маселко, то воно це і є. Мені просто шкода його видавати собакам, воно ще термін придатності нормальний, то що я його буду видавати? Так, добре, це є. Тепер ось це масло. Руки у мене чисті, друзі, рукавиці я не збираюся, для хейтерів не збираюся одягати, тому що руки у мене чисті. Так, оце все діло. Оце все діло. Пані Ганна. Так, воно у мене холодне, це масло. Ну, витягнула вчора вечором з морозилки, але все рівно я поріжу на такі ось кусочки. І зараз будемо продовжувати. Так, пані Ганна то все робила шпателем. У мене шпателя не знайшлося нового. Я ще не прикупила щось таке, щоб то було, щоб то робити не руками. Тому зараз сюди дві руки і перетираю у крошку. А далі покажу. Так, не пішло мені це діло руками розтирати, тру на терці. Поміж з мукою все розтираю на терці. О, так, це вже можна сказати, що це тісто вже майже зібране докупи, але тут ще має бути ось така невеличка рюмочка. Рюмочка води. Не знаю, скільки тут цієї води. Разом з стаканчиком 168 грам. Це сюди в кісто. Так. Ну, 50-60 мл. Так, я ще сюди хочу свою лепту кинути. Хочу ще ванільного цукру сюди додати. Я не любитель того всього, тих цукрів, тих приправ, але все рівно <clears throat> щось треба. І сюди має йти 1,5 столової ложки оцету. 1,5 столової ложки. У мене ложка невеличка, то я дала 2. І це все діло треба замісити, привести до порядку, до гарної кульки. Так, дуже, друзі, густе, туге кісто виходить. <clears throat> Дуже туге кісто. Але так як я ще не прикупила собі коврика ось тут на стіл, то я або мішу на стільниці кухонній, або просто у мисці. Ось таке вийшло тісто. Сюди не заявлено було ні яєць, нічого, тільки масло, мука, вода і оцет. Я додала ще ванільного цукру. Ось таке кісто. Все, ставимо відпочивати. Беремося до другої роботи. Так, друзі, тісто на коржики, на оцтовики відпочило. Таке зробилося вже повільне. Тепер його можна спокійно розтачати. Даю трішки борошна, муки, борошна. Хто як хоче, так каже. Це вже справа кожного. Так, трохи ось так його руками розімну, бо воно таке податливе, але холодне. Відпочивало воно у мене на вулиці. У холодильнику місця вже немає, а на вулиці холодно. Я собі, друзі, згадала, де моя качалка? Тачівка. Тачівка, друзі, тачівка. Не качалка. Ну, може, і качалка у когось. На нашому суржику тачівка. Так.
Бо вже в холодильнику нема місця. І зараз я це діло оформлю, ці коржики. Не знаю, вперше таке печу. Тут немає ні соди, ні розпушувача, ні цукру, нічого. Ну, побачимо, що воно в мене вийде. Масло тут так добряче. Це вже би було, можна сказати, і слойка. Так, добре. Тісто розкачую не дуже тоненько, того що тут немає соди. Буду виробляти, як завжди, ой, Боже, Боже, як завжди буду виробляти своїм стаканчиком пластиковим. Може, хтось вже й замучився від цього стаканчика, але мені дуже зручно ним працювати. Так, будуть ось такі круглячки, як казала пані Ганна. Круглячки. Чіпляється тісто до стакана. У мене десь і формочка була на коржики. Десь якась ромашка чи що, чи ну, якась квіточка. Але я не знаю, де її встромила. Друзі, я буду починати з вами говорити на своєму діалекті, на своєму западенському <clears throat> суржику. Я надіюся, що усі мене зрозуміють. Хоч то Полтавщина, хоч то Чернігівщина, хоч то схід України. Я знаю, що мене дивляться дуже-дуже багато за кордоном. Знаю, що мене дивляться ціла Україна, можна сказати, з різних регіонів України люди. Тому, друзі, привикайте до мого діалекту. Бачу, у Тіктоці дивлюся жіночку, яка на закарпатській мові розмовляє. Ну, і на українській, і на закарпатській. І нічого, хто хоче розуміти, той розуміє. Так, друзі, я вам показую. Не знаю, маю ось таке якесь кочілечко. Або буде цим таке витискати.
Це якесь велике. Або буде просто тупо ось таким маленьким. Але тоді мені прийдеться його оці галочка. Боже, як це показати? Це щось цей телефон. Ось ці галочки мені прийдеться витягувати. Витягувати і переминати. А ось ці ось такі маленькі, я можу їх так само спекти, не переминати. Отак. Не знаю, видно, не видно. Думаю, що видно. Отак. Так що у нас на свята будуть ось такі коржики по рецепту з інтернету від пані Ганни з Прикарпаття. І буде чизкейк від Наталочки з каналу «Мама робить все на світі». Я дуже вдячна усім, хто мені пише коментарі. Запрошую вас до себе, заходьте частіше. Я завжди рада новим коментарям, а ще більше новим друзям, новим підпискам. За рахунок нових друзів, нових підписок наш канал росте і нам хочеться ще і ще знімати, розказувати вам щось, якісь дивовижні речі, які ми пережили в своєму житті вже з чоловіком. Щось хочеться вам розповідати нового, але, як завжди, теми випадають просто з голови. Тому чекаємо на вас в коментарях, задавайте запитання, а ми будемо відповідати. Уже є запитання таке гарне про трактор. Будемо відповідати по ходу діла. Ну, якось так. Ось такі виходять коржики. Зараз будемо бачити в духовку. Ай, не пам'ятаю, 180, по-моєму, градусів чи 200. Ну, це треба дивитися по своїй духовці. Я не буду конкретно називати конкретику, градуси і час, бо це всі мають дивитися по своїй духовці. Так що я беруся до роботи. Буду ось так, друзі, викладати один до другого тісненько, тому що тут немає соди.
І якби рости їм нікуди. Але дуже хотіла та й хочу, бо з нетерпінням вже очікую, як спечеться, щоб я мала вам що показати і самій зрозуміти, чи вартує цей рецепт уваги. Тому що, <clears throat> а тут на серединку ось такий покладу. Тому що колись я пригадую, звичайно, бо вже якби такі роки, що пам'ятаю, що на весілля ставили у гаражах, накривали теплиці спеціально, робили шалаші, гаражі, як в кого як казали. Бо ми не виняток, ми теж з чоловіком женилися не в ресторані. То теж ставили ось такі кльоші, то кльош, хто розуміє, що таке, то такий, якби тарілка на лапці. І лапка стояла ось на такій маленькій теж ніжці, така, як тарілочка. Ну, я не можу вам показати, тому що я не маю такої удома. Такі підноси є, такі кльоші є у моїх батьків, ще є, збереглися. Якщо мама, звичайно, не викинула. То накладали ось цих коржиків на низ, всякі ще різні коржики, горішки, все таке пісочне йшло на низ, а наверх йшли вже, казали, багацькі, багацькі пляцки. Бо там вже були всякі такі пляцки, кухарка приїздила, вона то все робила з свого зошита. Як я пам'ятаю, свого зошита нікому не давала в руки, рецепти береглися, так добряче береглися. Хто пам'ятає, напишіть мені в коментарях, чи ви таке пам'ятаєте. Я таке пам'ятаю, що кухарка готувала там, наприклад, збивати яйця, наприклад, на бисквіт. Білки окремо, жовтки окремо, ну це так колись робили. І жінки це все збивали. Ніхто не знав міксера, блендера, всяких ось цих <clears throat> техніки цієї, прибамбасів цих, ніхто цього не знав. От і напишіть мені в коментарях, чи був хтось з вас свідком такого весілля, чи хтось приймав участь у таких весіллях. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Відповідно, ще я вам буду щось розповідати, а ви запитуйте, бо мені дуже цікаво, як у різних регіонах відбувалися такі дійства, як весілля. Добре, тепер в духовку.
Тішуся, друзі. Чим тішуся, скажу вам, чим тішуся. Подивіться, які гарні получилися коржики. Кольца, кольца, як слойоне тісто. Поки воно гаряче, заявлено там у пані Ганни, що треба обсипати пудрою, і тоді вони будуть солодкі. Ну, я мушу то швиденько якось зробити, бо в мене тільки в наявності одна пательня, бо інша з другою стравою зроблена. То я мушу оце все бистренько-бистренько зробити, в пудру обкачати і викласти ось так, і нехай воно відпочиває, нехай воно цей. Говорити особо з вами не маю часу, покажу вам готовий результат. Тішуся вам, друзі, хвалюся. Дивіться, яка смакота в мене вийшла. А тісто, такі коржики класні, просто слойка, просто слойка. Дивіться, вони дуже гарячі, але вони просто, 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 дивіться, як це показати? О, дивіться, це просто, просто слойоне тісто вийшло. От така красота. Цей рецепт вартує уваги. Можна з нього пекти і торт Наполеон. Дуже-дуже гарне тісто. Друзі, це так смачно. Замічу, що вони пісні. Вони пісні, вони не жирні. Бо масло теж рослинне. Масло не тваринного походження. <laughs> Бо тут половина масла, половина маргарини. Так що таке. Друзі, дуже смачно. Продовжую я займатися печивом. Ви знаєте, ніколи не думала, що я буду щось пекти. З печива маю на увазі. Не з пляцків, а з печива. Бо якби до пляцків ми так само не їмо так, щоб ми їли якісь там пляцки, виїдали. Якісь там такі смаколики вишукані. Але я ніколи не думала, що я буду пекти щось ось таке, як колись пекли на весіллях.
Думала, що я не дійду далі, як бабусині коржики. Але, як бачите, друзі, я росту, я просуваюся далі завдяки вам. Якби ось цей рецепт не трапився мені у пані Ганни на просторах інтернету, на її каналі, я не то, щоб не знала, що таке існує, а взагалі не мала би, як би то сказати, собі не зробила би собі можливості таке попробувати і спекти. Але, як бачите, я це роблю, і я це, можна сказати, вже зробила. Це можна сказати, що я це вже зробила, тому що я вже спекла, ще лишилася одна пательня. І ось така краса, повний піднос такої краси. Так що, друзі, ось вийшла така смакота. Усім рекомендую цей рецепт. Рецепт напишу в описі до відео або в першому закріпленому коментарі. Читайте, співставляйте свої інгредієнти. Якщо вам потрібно, я напишу на одну порцію. Так, як мені подала пані Ганна з каналу Бабусині Поради. Ну, я так почула. І так я зготувала. Я собі додавала тут є трішки більше, як одна порція. Я собі додавала свої інгредієнти на вагу. Ви бачили, що я важила. І я собі додавала одно на вагу, одно плюсувала в голові, але получилося супер. Дуже смачні коржики. Хочеться готувати і хочеться смакувати. Так що готуйте, смакуйте, експериментуйте. Всім Божого благословення, бережіть себе і своїх рідних. Я тішуся, що ви в мене є. До нових зустрічей у свіжих відео. А відео буде ще багато.